Привіт, друзі! <clears throat> З вами Павло Себастьянович. Хочу продовжити розмову про частні лавочки, які існують в нашій державній системі. Але спочатку хочу відповісти <clears throat> людям, які говорять, що місцева влада не може купити ППО. От не може просто купити протидронові системи, щоб шахеди збивати. І кажуть, що каби не можна збивати ПЗРК, да, що не можна, ну просто безсильні і безпорадні всі місцеві громади. Так спитайте пана Порошенка. От зараз пан Порошенко за 150 мільйонів гривень купив систему ППО, оплатив її. От як може пан Порошенко купити, сплатити, а місцева влада не може. Там мери не можуть, місцева адміністрація не можуть. Я думаю, що в кожної місцевій адміністрації є військова частина. Через військову частину, через Міністерство оборони, через Генеральний штаб, через територіальну оборону. Я не знаю, ну я ж не ставив таку мету, але теоретично ж можна. Якщо Тарас Чмут через благодійний фонд має ліцензію на купівлю озброєння, невже не можна до нього звернутися? Ну як пан Порошенко купив за 150 мільйонів, а хтось каже, ну як же може місцева влада купувати собі ППО? Тому що не потрібно по 2 мільярди витрачати на дороги, на розв'язки, на асфальти, на озеленення, благоустрій. За 2 мільярди можна таких 6 установок купити, як купив пан Петро Порошенко. Ну, я, звісно, не хочу, щоб Порошенко знову був президентом. Взагалі, щоб він був в політиці, я не хочу. Ну, таких людей, як Порошенко, Зеленський, не повинно бути в політиці. Там повинні бути люди, які створюють умови життя для всіх громадян. Для всіх. Не для себе, не для свого близького оточення, а для всіх громадян. Це функція політика – створити класні умови для життя людей, щоб вони становились багатими, мільярдерами, самореалізовувалися, а не для того, щоб своє життя зробити багатим і щасливим. Тому от таких політиків ще на перших посадах в Україні ніколи не було, які б хотіли створити <clears throat> класні умови життя для українців. А так як життя для українців, умови життя ніхто не створював, ми дійшли до того, що населення зменшилось з 52 мільйонів до 25, зараз, мабуть, 25 нас максимум. І ми втратили вже 20% території. І продовжуємо втрачати, тому що чиновники ті самі. Тобто замість того, щоб витрачати гроші на озброєння, купувати озброєння, дрони і антидронові системи, це головне зараз. Дрони і антидронові системи. Більше нічого не потрібно.
Звичайно, якщо там хтось почне виробляти ракети, це дуже класно, але масова закупівля дронів – це головне, що повинно зараз бути в армії. Якщо ми бачимо, що наші дрони долітають на 1000 кілометрів, так чому ми не знищили всі цілі на окупованих територіях? Донбас, Крим, всі військові цілі мають бути знищені. Для цього просто потрібно купити. А ми, не ми, а наша воєнна ставка, воєнно-політичне керівництво витрачає ці гроші на спа-курорти будує, школи ремонтує, асфальт, бетон заливає. Навіщо? Купуйте зброю. Це перше, що я хотів сказати. А друге, от яскравий приклад, як частні лавочки на себе витрачають гроші. У нас Юля Глушко, наш народний аудит, постійно викладає ці фейкові закупки, марнотратство, які проходять через Прозоро. І там часто дуже зустрічається така компанія, як Ліси України. Я постійно думаю, що це за компанія така, купують там 26 джипів минулого року купувала. Зараз вони тендер об'явили 45 мільйонів за охорону якогось офісу. Я не можу зрозуміти, ну, звідки такі гроші, що це за компанія? Я почав шукати, що це за компанія. З'ясувалося, що цю компанію створили в 2020 і 2021 році постановою Кабміна і передали в управління весь ліс України. 6,6 мільйона гектарів. У нас взагалі вся площа України 60 мільйонів гектарів. З них 42 – це пахотні землі, ну і там 10 вважалось ліс, ну вже 6 там залишилось. Да? 6, просто вдумайтесь в цю цифру. 6 мільйонів гектарів, 10% території всієї України віддали в управління однієї державній організації. Я почав цікавитися. Ну добре, ми всі сплачуємо за землю. Тобто всі ми там виробництво, якісь там торгове підприємство, аграрне підприємство. Ну всі десь там будівлі стоять, ми користуємося землею. Навіть приватні особи. От в мене є там земельна ділянка, на якій стоїть мій дім. Я сплачую кожного року за цю земельну ділянку. Добре. А що сплачують вони? 6 мільйонів гектарів віддали їм в управління. І вони не сплачують за землю. Тобто от за цей увесь ліс, яким вони користуються, який вони рубають, продають, експортують, вони не платять державі. Тобто нам з вами, тобто їм віддали в управління 6 мільйонів гектарів, і вони за це не сплачують. Уявіть, це рішення, це рівень державного рішення.
І якщо ви зараз зайдете в Google і заб'єте "Ліси України ДБР СБУ", за ці 2 роки, скільки існує це підприємство, я не знаю, скільки там вже карних справ, розкрадання, зловживання. Останній там був арешт рівненського какого там очільника Рівненського лісового господарства. У нього вдома було більш ніж 4 мільйона доларів і євро, різні, різні валюти, і гривна, прямо в сумках клетчатих таких, в диванах, в шкафах. Ну, уявіть, розпихати 4 мільйони євро. Просто кешем. От просто живе людина і квартира забита кешем. Хто знає, як ця торгівля відбувається. Я поліз дивитися статистику і подивився, що по площі лісів України немає навіть в топ-30 країн світу, щоб нас сказати, що в нас такі ліса дофіга. А далі дивлюся на експорт. Ну, хто скільки експортує. І там, ну, перероблена деревина, там, ну, звичайно, там Сполучені Штати, Японія, там, хто переробляє, вони багато експортують деревини. <laughs> І знайшов Україну лише в одному рейтингу серед країн, які експортують то паливну древесину, дрова, паливну древесину. Тобто наші ліси України вивозять ліс, заявляють на таможні саме нижчу планку по ціні – паливна древесина. Тобто все, що вирубається, експортується як паливна древесина. Україна на першому місці в світі по експорту паливної древесини, деревини. Експорт паливної деревини. То, ну, це як експорт зерна. Да? Експортувати найдешевше, що можна зробити. Тобто засіяти величезну площу і виростити там на копійки, але за рахунок того, що площі мільйони гектарів, щось там заробити і вивезти це зерно. Тобто, тому що це така один хід. Виростив, продав, виростив, продав, виростив, продав. Із лісами України відбувається те саме. Просто рубають, продають, рубають, продають, рубають, продають. Але аграрії хоча б за землю сплачують. Я не знаю, скільки зараз там 1000 гривень за гектар чи 2000 гривень за гектар пахотних земель. Риля.
А за ліси, з'ясувалося, нічого не сплачує ця організація. Тобто просто от уявіть, є організації, які просто віддали 6 мільйонів гектарів лісу і сказали: хазяйнуйте. І нічого з них не беруть. Вони, ну, звичайно, вони там сплачують податки. Я подивився, там вся організація, там 30 тисяч людей працює. 10 мільярдів вони заплатили за минулий рік. Це менше, ніж Нова пошта заплатила. Уявіть, які організації існують. Частна лавочка в нашій державній машині. От так люди збагачуються, ми дивуємося, звідки ці мільярдери беруться. Ну, якщо один чиновник іншому чиновнику віддав 6 мільйонів гектарів лісу, ну, звичайно, з'являться мільярдери. А ми всі давайте будемо донатити на фонди благодійні, на військові частини, які здійснюють збір коштів там на дрон, на міни, на снаряди. Отак. А ліси України будуть вивозити, я не знаю, там, як там кубометри, я подивлюсь, скільки вони експортують. Ну, як можна бути на першому місці в мірі, в світі, якщо в тебе площа лісів, ти навіть в тридцятку не входиш. Ну, от така ситуація, друзі. Дякую, що були зі мною. Я хотів сьогодні записати про частну лавочку податкова служба. Ну, це вже буде тоді наступного разу. Пока.